Три наші богатирі від влади: Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, Андрій Єрмак, голова Офісу президента, і міністр оборони Рустем Умеров зустрілися в Вашингтоні із держсекретарем США Блінкеном і радником президента США Салліваном, радником з питань нацбезпеки. Поки що про результати цієї зустрічі жодної позитивної інформації немає. Поговорили і все. Але виникає питання, чи могла взагалі бути ця зустріч ефективною? Ну, зокрема, у мене велике питання, що робить на цій зустрічі міністр оборони Рустем Умеров? От навіщо його туди взяли? Ви що, панове, не знаєте, чим зараз живе Америка? Що в Америці де-факто антиісламська істерія на фоні війни на Близькому Сході. Америка однозначно, ну, принаймні влада Америки, причому як демократи, так і республіканці, однозначно підтримують Ізраїль. До мусульман відношення вкрай погане. Ну, воно було і до того погане, а зараз воно дуже погане. І от ми беремо міністра оборони мусульманина Рустема Умерова. Ну, у мене взагалі є питання, навіщо його було призначати міністром оборони. Не тому, що він там татарин, мусульманин чи хтось інший, а тому, що він зовсім не є професіоналом в військовій справі. Але тим більше, якщо він не є професіоналом, так чого його призначили, враховуючи, що є в нього такі особливості, які можуть не сподобатись нашим союзникам. Ну, Бог з ним, призначили. Навіщо ви його везете зараз, от саме зараз в Америку? Ну, звичайно, що на словах вам нічого не скажуть. Але ж рішення то будуть прийматися на основі всього, що вони побачать і що вони подумають. Ну, якщо ви присилаєте людину, яка може роздратувати американський політикум, американське суспільство самою своєю присутністю, ну, так на який ви результат сподіваєтесь? Ну, гаразд би, якби цей Рустем Умеров був якимось видатним дипломатом. Я так розумію, єдине його дипломатична доблесть, що він дуже зручний для керівництва вулиці Банкової. Зручна людина, тому і очолював, що там, держмайно він очолював, здається. І ось їдуть вони В Вашингтон на переговори. А що, не можна було когось із військових, справжніх військових взяти? Ну, який Умеров міністр оборони? Що він може сказати? Що не можна було когось із заступників Залужного взяти? Чому ви не запитали Залужного, кого він хотів би послати на переговори? Ну, я розумію, що сам Залужний, скоріш за все, не поїде, тому що треба тримати фронт, треба тримати руку на пульсі. Немає часу на такі довгі вояжі, в які ви їздите. Але він міг би чи Забродського, чи ще когось із своїх заступників, своїх радників прислати. Хто знає, що потрібно українській армії. І хто точно не буде ніякого відторгнення емоційного викликати в американських політичних колах, вищих американських політичних колах. Таке враження, що про успіх своєї місії наші високі державні мужі, які туди поїхали, просто не думали.